Я думаю, що ключова проблема – це порядок денний. На жаль, знову вкотре в порядку денному немає ключового питання, яке хвилює кожну родину в Україні. Це питання тарифів, перш за все, на газ, ну і від цього тарифи на інші комунальні послуги. От я вважаю, це ключове питання, без вирішення якого, ну, ця Верховна Рада не доживе. Тому що тільки вона може врегулювати це, оскільки президент відмовляється врегулювати це питання. І саме тому кожен вибрав для себе відповідну тактику боротьби. Одні блокують трибуну, інші відмовляються голосувати за всі інші питання, поки питання тарифів на газ не буде внесено. На жаль, переговори, які продовжувались майже сорок хвилин, закінчились нічим в кабінеті у голови, не хочуть ставити це питання в сесійну залу, а без нього, я думаю, далі парламент фактично буде недієздатний, бо всі повернулись з округів. Те, про що Юлія Володимирівна криком кричить вже рік, тепер здійснилося, всі отримали подарунки від Порошенка у вигляді платіжок. І я думаю, далі це продовжуватись так не може, бо ніхто не зможе заплатити за газ, за комунальні послуги вдвічі, втричі більше, ніж заробітна плата або відповідна пенсія наших громадян. І тому це, ну, вибухонебезпечна ситуація. Є, ясно, питання, які так чи інакше, ну, є нібито пріоритетними, які знімуть на якийсь час, але від того, що на годину розблокують, проголосують і далі буде блокування, це очевидно вже. І я думаю, що те, що відбувається ще із катастрофічним зменшенням тих, хто отримує субсидії, ну, по окремих містах і селах кількість людей, які отримують субсидії, зменшилась на дві третини. Ну, це безпрецедентно. Я думаю, все це разом заставляє ще раз повернутися до питання, що таке субсидії, що таке ці подачки, що таке тарифи, і без вирішення цього питання далі парламент не зможе рухатися. Це все відбувається на фоні безпрецедентного факту, коли у нас перша компанія отримала право на експорт українського газу за кордон. От ви вдумайтесь в це. Це вам не нагадує тридцять три, тридцять другий, тридцять третій рік Голодомор, коли в країні зерно останнє вивозиться за кордон? А хіба це не те саме, що відбувається з газом? Коли ми боремось за збільшення видобутку власного газу, який, собівартість якого менше набагато, ніж той газ, який ми купуємо, а в цей момент компанія отримує право експортувати газ за кордон. Я вважаю, це цинічно, це безпрецедентно, і такі факти тільки підкріплюють позицію тих, хто вимагає негайно переглянути питання формування тарифів, в тому числі і на газ.